Друзі, всім привіт! Маємо в наявності свіжопригнаний автомобіль Skoda Octavia A сім, дві тисячі вісімнадцятий рік, календарний модельний. Автомобіль пригнано з Європи, без пробігу по Україні. Встановлений дизельний двигун об'ємом один і шість літрів на автоматичній коробці передач D S G. Дуже економний, класний автомобіль. По двигуну коробці питань ніяких нема, демпфера не чути, коробочка перемикає максимально плавно. По кузову автомобіль в гарному стані. Має один косметичний підкрас. Зараз я вам його покажу. В такому класному білому кольорі. Вже рестайлінг, подвійні фари, протитуманні фари. Давайте відразу пробіжимось по кузову. Фарбований у нас тільки капот, і то він не кручений. двісті тридцять, двісті двадцять, двісті сорок. Фарбований другим шаром, без шпаклівки. двісті шістдесят, двісті п'ятдесят, двісті дев'ять. Поїхали крило переднє. сто двадцять сім, кантик сто двадцять три, сто дев'ять, сто двадцять три. Банан сто двадцять два, сто двадцять шість, сто тринадцять, сто одинадцять, сто двадцять три, сто двадцять один, сто тридцять шість, сто тридцять чотири. Це у нас, а ні, думав пластикове. сто тридцять два, сто тридцять сім, сто вісімнадцять. Криша у нас без дефектів, без граду, без вмятин, без нюансів. Одразу покажу. Кантик тут також не побитий. Все абсолютно ціле. Пробіг автомобіля сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Тут передня дверка сто тринадцять, сто тридцять, сто двадцять чотири, сто двадцять три. Все в рідні дверки. Біля ручок в такому стані. Автомобіль не полірувався, нічого по кузову не робилось. Дзеркала також в гарному стані. По низам, до речі, на автомобілі встановлені, як бачите, бризговички. Все в оригіналі, пороги нічого не робилось, не знімалось. На автомобілі встановлена зимова гума, класна, кумхо, протектор як новий, шістнадцять диски, по тормозним дискам питань нема, колодки також все є, пильники, відбійники цілі.
Навіть тут ці лаковані вставочки виглядають непогано. Скло по колу все рідне. Восьмерочки. Так, так, щоб видно було, не фокусується. Може, тут сфокусується. Видно восьмерочки. Saint Global, все як має бути. Так, задня дверка, поїхали. сто тридцять, сто двадцять, сто шістнадцять. Е, оці навіть наклеєчки, бачите, на своїх місцях є. Порог покажу. сто чотирнадцять, все в рідні. сто тридцять дев'ять, сто тридцять шість, сто десять, сто дев'ять. Така оптика задня, Шкода. Задній автомобіль виглядає ось так. Фаркоп, до речі, це вже я встановив, він у нас зйомний, до нього йде два ключика. Це я так поставив чисто, щоб подивитися, як він лежав у багажнику. дев'яносто чотири, сто п'ять, сто двадцять один, сто дев'ятнадцять, сто двадцять сім. Так, по цій стороні поїхали далі. Заднє крило сто двадцять вісім, сто дванадцять, сто шістнадцять, банан сто сорок, криша сто двадцять п'ять, сто двадцять три, сто чотирнадцять, сто двадцять три, сто тридцять один. Є ось такий маленький моментик, легка вм'ятість на задньому крилі, її можна легенько витягнути пе де ером. сто шістнадцять, тут також ці шильдички на своїх місцях, порог тикну сто три, сто вісімнадцять задня дверка, сто тридцять знизу, сто сім, передня сто сім, сто двадцять чотири, сто двадцять шість і сто двадцять чотири. Переднє крило сто п'ятнадцять, сто тридцять чотири, на кантику сто тридцять, сто п'ятдесят, сто сорок. Все, в принципі, дивіться, в такому стані дзеркала. В цьому боку також все виглядає досить непогано. Спереді також автомобіль не побитий, не посічений. Має автомобіль радар, фари звичайні. На вулиці сьогодні так прохолодно. Так, біжимо, в принципі, зовні все розказав, показав, біжимо до салону. До автомобіля у нас іде два оригінальних ключики. Так, він закритий. Відкриваємо. Поїхали по салону. Маємо ось такі комбіновані карти. Шкіра, пластик, такі вставочки, парящі ручки, як бачите, переходять в нікуди. Електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, чотири склопідйомнички, салон. Ось маємо такий салон. Салон тканина комбінований, двокольоровий, з такою біленькою стрічечкою. Сидіння в дуже гарному стані, не просижені, не витерті. Має автомобіль три спицевий скошений руль, як бачите, знизу, з перфорацією. Дуже зручний, такий приємно керувати. В такому стані проєми. Оригінальні, до речі, у нас гумові килимочки тут ідуть, не ворсові. Приїхав з гумовими.
Ось така мультимедіа, двохзонний клімат. А, до речі, на автомобілі присутня заводська Webasto. Що немало важливо, вона стоїть спереді біля колеса, і це дуже класна функція. Тобто, зараз, а, зараз вона не вмикається, тому що на автомобілі горить лампочка, що потрібно заправитись. Але дуже зручна функція, тобто це заводська Webasto, яка працює від заводського клімату. Тобто ви її ввімкнули, виставили е, температуру і можете сидіти, грітися, не заводячи автомобіль. Вона працює від дизеля. Ой, пише, замініть. Треба батарейку ключі замінити. Двигунчик запускається з півтику. Ніяких помилок на приборній панелі немає. Працює рівненько. По коробці також питань як немає, автомобіль холодний. На холодну також демпфера у нас ніякого не чути. Має автомобіль датчик світла, мультикермо, круїз-контроль. Ось така мультимедіа. Мультимедіа дуже класна, зручна, інтуїтивно зрозуміла. Купа різних налаштувань, SmartLink. Що це комплектація SimplyClever, музичка. З приємних ніштячків також автомобіль має електрокришку багажника. Сьогодні йдемо далі. Підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат. Пічка гріє дуже класно. В загальному автомобіль такий от збитенький, класно їде, приємний в керуванні. ю ес бі-шечки. А, тут також закривається, у нас відкривається. По коробці питань взагалі ніяких немає. Це ж у нас рестайлінгова версія, коробка безпроблемна, класна, надійна, спорт-режими звичайні, драйв, тобто ніяких не піночків, нічого нема. Шкіряний ручник звичайний, підстаканники два, також не зачовгані. Ось такий підлокотничок. Маємо. Всі регулювання також все працюють. Ці дзеркала, середня витрата, що тут по Front Assist, як я казав, маємо. Параметри руху. Нема нічого, що воно все позбивалося. А, це, наверно, від запуску. А як змінити? А, за тривалий час. Ось розхід вам за тривалий час. шість і чотири літри. В загальному, чесно кажучи, так це в основному при їзді по місту. Я приємно здивований розходом конкретно цього автомобіля. Я, особисто я по місту вкладаюсь в п'ять літрів. п'ять, п'ять з половиною. Навіть були такі дні, коли я вкладався чотири сім. Я не знаю, як вона це робить, але в плані розходу, то це прям, прям взагалі я приємно, приємно здивований. Це дуже класно. І вона їде дуже класно. І якби по місту це, як по мені, ідеальний варіант в плані розходу. Маємо два питання, ну то зрозуміло, батарейка в ключі і заправитись потрібно. Так, в загальному цікава машинка. Кожна кнопочка працює, як я вже сказав, два ключика. Досить цікава комплектаха.
Задній ряд у нас без слідів зносу. Також, як завжди, все чисто, все класно, все підготовлено, килимочки, підстаканнички. Навіть два ю ес бі для задніх пасажирів, розеточка двісті двадцять, преобразователь стоїть, тобто все як має бути. В загальному з цим кермом мені дуже вони подобаються, дуже так вони виглядають. А тут ще маємо заводська WEBASTO, електрокришка багажника, стеля в ідеальному стані. По двигунчику питань ніяких немає, екологія на місці у нас. Зверніть увагу на стан вихлопної, вихлопна чистенька, так, електрокришка багажнику, ще просто кайф, функція. Багажне відділення також в максимально класному стані, шторка є, від'їжджає. Маємо а, аптечку, аварійний знак. Тут такі всі ніші. А маємо навіть фонарик. Бачите, ще додатково встановлений можна. Я не знаю, як він витягується. А, отак, мабуть. Трішки незручно. Коротше, якось вони. Або вони не продумали, або я не знаю, як його діставати звідси. Коротше, не виходить у мене пальцем його дістати, але він працює. Тут є також підсвітка. Ну, це, я так розумію, що він окремо знімається. Крючки для пакетів. Подвійна підлога, до речі, тут. Ці всі також ніжки на своїх місцях. Все відкривається, закривається. Подвійна підлога. Тут у нас особо нічого нема, але є, а, до речі, он ключики. Ключики від фаркопу. І є, на фотографіях буде, в гаражі залишилось повнорозмірне запасне, запасне колесо, точно таке саме на оригінальному легкосплавному диску. Тобто воно є в комплекті. Розеточка дванадцять вольт. Стеля в гарному стані. Пластик ззаді не побитий. Електрокришка працює. Задній ряд все супер. Тут також все супер. По автомобілю є звіт з сайту оголошень з підтвердженням пробігу, є звіт з CarVertical. Тобто всі є документація по автомобілю. Чистий вісімнадцятий рік. Можете бачити. Чистий вісімнадцятий рік. Автомобіль свіжопригнаний, без робіт, ой, без пробігу по Україні. Ось тільки я по Чернігову трішки покатався. Да, і все. Свіженький. Заїхав у двадцять п'ятому році. Показую під капотку. І будемо підводити підсумки. Так, включимо світло. В такому стані гума. Гума реально класна, кумха не гуде, не виє, дорогу тримає добре. Хоча по нинішній зимі, зимі можна вже сміло ставити всесезонку і не заморачуватися. Так, під капотом у нас все виглядає ось так. Двигунчик працює Просто як, як годинник, дизельочок прям. Ну і сам розхід про себе говорить. Тобто я вкладаюсь в п'ять літрів по місту. Ну, типу, по двигуну тут питань немає від слова зовсім. Всі рідині в нормі, акумулятор візуально свіженький, оригінальний. Ну і пробував з WEBASTO їздити, усе все працює, запускається на холодну, на гарячу без проблем. А, як я вже казав, у нас фарбований капот. Капот фарбований, але він, він не кручений, він не кручений і він оригінальний. Просто другим шаром пофарбований. В такому стані у нас всі, всі з'єднання, все. Маємо те, що маємо. Двигунчик дійсно працює дуже-дуже класно. В принципі, можна підводити підсумки. На огляді у нас був ось такий автомобіль Skoda Octavia A сім SimplyClever, Універсал на досить цікавій комплектації, з класним пробігом, в класному стані, з одним косметичним підкрасом по кузову. Е, машинка реально максимально збережена, доглянута за свій бюджет. Я рахую, що це дуже цікавий варіант. По бюджету автомобіль стартує з ціни чотирнадцять тисяч доларів. вісімнадцятий рік, один і шість, двісті тисяч пробіг. Кого цікавить, телефонуйте, з радістю покажемо вам даний автомобіль, розкажемо. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. Нагадую, з вами був MyNextCar.U A Chernihiv. Всім гарного дня, до нових зустрічей.